Вітаємо усіх на нашому каналі Євро-24. Румунія, Україна. Найцікавіше, як штучний інтелект допомагає збірній Румунії, що заявив Луческу, хто найголовніший футболіст у нас, яка доля України на Євро. І де дивитись матч Румунія-Україна. Про це не тільки у нашому випуску прямо зараз. У понеділок, 17 червня, збірна України грає свій перший матч на Євро. Суперник Румунія. Пряма аудіотрансляція матчу буде на нашому каналі, на Першому футбольному. Друзі, хто переможе? Україна чи Румунія? Можливо, нічия? Як стартоне команда Сергія Реброва? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Чекаємо. Наприкінці цього випуску ми розкажемо, де дивитись трансляцію матчу. Матч Румунія-Україна буде відбуватися у Мюнхені на стадіоні Арена Мюнхен. Початок трансляції на нашому каналі у понеділок о 15:45. До речі, цього ж дня, але вже після завершення матчу Румунія-Україна зіграють наші суперники по групі Бельгія-Словаччина. Також у понеділок на Євро Австрія протистоятиме Франції, але це вже інша група. Півзахисник збірної України Віктор Циганков перед початком довгоочікуваного турніру зазначив, цитую: «Євро для нас це свято, свято для людей, для країни, тому хочеться подарувати усім класні емоції. Ми розуміємо відповідальність, хочемо подарувати гарне євро для наших людей. Ми сюди приїхали не просто зіграти. Сподіваюся, що у нас усе вийде. Оптимістично дивимося на майбутні матчі. Вірю в нашу перемогу», зазначив Віктор Циганков. Друзі, а ви вірите чи ні? Наскільки наша збірна зможе порадувати українців? Де вона зупиниться? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз. Свої прогнози відправляйте нам, будемо спілкуватися. Колишній тренер донецького «Шахтаря» і київського «Динамо» Мірча Луческу напередодні старту українців зазначив: найголовніший футболіст збірної України – це Ілля Забарний. Він найважливіший для команди. Уся гра починається з оборони. У Забарного незвичайний баланс у грі. Він прекрасно все відчуває, він чудовий гравець. Після Забарного я назву Степаненка. Будь-яка команда хотіла б мати такого півзахисника. Його гра на оборону дуже хороша. Він вміє робити неймовірні речі. Вертикальні передачі з великими труднощами проникають в оборонні порядки збірної України. І це насамперед заслуга Степаненка.
В Україні є 16-17 гравців, і кого з них не вибрав би Ребров, принципової різниці не буде. Для збірної України це велика перевага. У неї є футболісти високого рівня, які постійно грають і відмінно зарекомендували себе. У Румунії теж є кілька якісних футболістів, але вони не грають у своїх клубах, і це створить нам труднощі. Я вважаю, сьогоднішня збірна України найкраща за весь час, зазначив Мірча Луческу. Далі, друзі, представляємо нашого суперника. Збірна Румунії. Рейтинг FIFA номер 46. Середній вік гравців 27 років. 19 легіонерів, які представляють такі клуби, як Тоттенгем, Атлетико Мадрид, Емполі, Алавес та інші. Більш детально про гравців збірної Румунії ми будемо розповідати вам під час прямої трансляції матчу Румунія-Україна на нашому каналі. Топ гравців у румунів немає. Можна виокремити запасного воротаря Атлетико Мадрид Гораціо Молдавана, півзахисника Емполі Резвана Маріна або ж гравця Рейнджерса, який перебуває в оренді в Алавесі, Яніса Хаджі. Лідером команди є досвідчений Ніколае Станчу, він і капітан Румунії. Зараз Станчу грає у Саудівській Аравії. Його Дамак – середняк елітного дивізіону саудитів. Загальна трансферна вартість футболістів збірної Румунії згідно з Трансфермаркт 92 мільйони євро. Найдорожчий гравець – центральний захисник Раду Драгушан з Тоттенхема – 25 мільйонів євро. 22-річний гравець розпочинав у Ювентусі. За стару сеньору зіграв лише один матч. Далі були Сампдорія, Салернітана і Дженоа. У Раду великий відсоток виграних наземних та верхових дуелей. Він добре читає гру, швидкий, технічний. В АПЛ Драгушин вже зіграв 9 матчів. Головний тренер збірної Румунії Едвард Йорданеско, син відомого тренера Ангела Йорданеско. Його команда грає за схемами 4-2-3-1 або 4-1-4-1. Ймовірно, Йорданеско обере на Євро захисний футбол зі ставкою на контратаки. Румунія використовує багато довгих передач, починаючи від голкіпера. Організована оборона – це успіх для цієї збірної. Ну а зараз пригадаємо крайні матчі збірної Румунії. Товариські поєдинки, які зіграли румуни у червні, не принесли навіть забитих м'ячів. Румуни зіграли вдома з Ліхтенштейном в нічию 0-0 і з болгарами також з рахунком 0-0. У березні збірна Румунії програла вдома колумбійцям 2-3 і зіграла в нічию з Північною Ірландією 1-1.
Нагадаю, що відбіркову групу румуни несподівано виграли. Вони набрали 22 очки і випередили і швейцарців, і ізраїльтян. Швейцарці були другими, Ізраїль на третій сходинці. Були ще білоруси, косовари і андорці. 6 перемог, 4 нічиї і жодної поразки румуни не зазнали під час відбіркових матчів. 16 м'ячів забили, 5 лише пропустили. Деякі матчі румунів у кваліфікації варто пригадати. Насамперед перемогу домашню над швейцарцями 1-0, перемога на виїзді проти Ізраїля 2-1, 4-0 розтрощили Андору, ну і зіграли в нічию з білорусами 0-0. Ось така нестабільна все ж таки команда, але інколи може показати хорошу гру. Стадії чвертьфіналу на чемпіонаті світу та чемпіонаті Європи – найвищі досягнення збірної Румунії в історії. Пам'ятне євро для них сталося у 2000 році. Румуни тоді стали справжнім відкриттям турніру, адже їм вдалося вийти з групи смерті. Першими у квартеті тоді стали португальці, а другу сходинку посіли триколірні, обігравши Англію 3-2 і Німеччину, зігравши в нічию 1-1 з німцями. Ось тоді румуни дійсно феєрили. Захисник збірної Румунії Раду Драгушин розповів про мету команди на євро. Ми починаємо свій шлях з такою першою метою, що нам потрібно виходити з групи. І я думаю, що ми зможемо цю мету досягти. Нам на руку те, що нас знову вважають аутсайдерами. Ніхто не вірив, що ми вийдемо на євро, а ми виграли свою відбіркову групу. Це вселяє у нас велику впевненість. І я не думаю, що ми є аутсайдерами. Будемо намагатися це показати вже у матчі з Україною, зазначив Драгушин. Збірна Румунії після 8 років відсутності знову на чемпіонаті Європи. Тренер команди Едуард Йорданеско при підготовці використовує штучний інтелект. Як і всі гравці, викликані на фінальний турнір до Німеччини, тренер носить на пальці розумний перстень. Він вимірює частоту серцевих скорочень, точну тривалість сну, рівень стресу, вміст кисню в крові, втому і температуру тіла. На додаток до пристроїв, які кріпляться до нагрудного корсета і вимірюють абсолютно всі фізичні параметри гравця під час тренувань, Йорданеску та його команда також видали гравцям розумні персні. Якщо у березні лише деякі гравці використовували їх як своєрідний тест, то на фінальному турнірі вони є обов'язковими для кожного. Ринок розумних перснів стрімко розвивається. Гіганти, як Samsung та Apple, готують випустити свої власні версії. Завдяки тонкій шкірі навколо пальця він є кращим місцем для вимірювань. З цієї причини каблучки вважаються більш точними, ніж смарт-годинники.
Яка доля України на Євро? Штучний інтелект створив прогноз на весь турнір. Чат GPT передбачив майбутнє. Збірна України, на його думку, зможе вийти до плей-офф турніру. Група І. Бельгія перша, Україна друга, Словаччина, а потім Румунія. Підопічні Сергія Реброва, за прогнозами, можуть дійти до чвертьфіналу або навіть півфіналу турніру, якщо отримають вдалий жереб у плей-офф. В 1/8 фіналу чат прогнозує Україні зустріч з Нідерландами і мінімальну поразку з рахунком 1-2. А ось у фіналі пара Німеччина-Франція. За прогнозом штучного інтелекта, чемпіоном Європи стануть французи, перемігши німців 2-1. Друзі, як вам такий прогноз? Пишіть у своїх коментарях, що ви думаєте з цього приводу. От і перевіримо цей штучний інтелект. Ну що, друзі, які у вас прогнози на сьогоднішній матч? Румунія-Україна, тільки перемога нашої команди. Всім серцем і душею вболіваємо і підтримуємо. Дивимося, що GG нам дає на сьогоднішній матч на перемогу збірної України. Звичайно, тільки так. 2-0-1. Обираємо потрібну опцію, відправляємо. Ну і чекаємо перемоги нашої улюбленої команди. Ну а тепер давайте все ж таки спробуємо знайти рахунок, який нам підходить. Що скажете? Дехто, я так дивлюся, прогнозує, що обидві команди заб'ють. Але враховуючи те, що ми віримо в перемогу нашої команди, ну, давайте так скромно спробуємо. Зараз ми знаходимо потрібний рахунок. Не першого тайму, а загалом давайте оберемо 1-2. 1-2 рахунок. Румуни програють українцям 1-2. Ось знаходимо і відправляємо. І чекаємо тепер тільки перемогу. Разом ми сила. Далі про те, де дивитись матч Румунія-Україна. Поєдинок покаже медіасервіс Мегого і регіональні канали Суспільного. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку у компанії майже 150-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся ви до нас. Анонси всіх трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у Viber-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Підписуйтеся, будемо щиро раді вам. Наші найближчі трансляції. У суботу чемпіонат Європи Іспанія-Хорватія о 18:45. У неділю два матчі: Польща-Нідерланди 15:45 і Сербія-Англія 21:45. І нарешті у понеділок, 17 червня, Румунія-Україна о 15:45. Вболіваємо і перемагаємо разом. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримайте наш україномовний канал. Нас разом уже майже 150 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.